Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що маю зробити, аби успадкувати вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано, як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» На це Ісус сказав: «Один чоловік сходив з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою сходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і Левит, при, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, який йшов дорогою, наткнув, наткнувся на нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на власну худобину, привіз до постоялого двору і попіклувався про нього. А другого дня вийняв два динарії, дав власникові господи та сказав: «Попіклуйся про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив милосердя над ним. Тож сказав йому Ісус: «Іди і чини так само». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. А хто є моїм ближнім? Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, це питання, яке сьогодні ставить Ісусові один законник.
Після того, як Ісус йому вказує на те, що є в житті найважливіше, якби на таких, на такий подвійний фундамент, чи на таких два стовпи, чи дві ноги, на яких опирається життя християнина, на яко, на яких опирається таке істинне життя людини, і людина, яка насправді хоче жити цим Божим життям, яка будує власне своє життя на любові до Господа і до ближнього. Так? Законник, який спочатку запитує Ісуса, що робити, щоб успадкувати вічне життя, що робити, щоб насправді добре жити, найкраще жити. І тоді Ісус запитує його, а що ти читаєш в законі? Дуже добре знаєш закон. І тоді він відповідає, що любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, всією душею, всією силою своєю, всією думкою своєю і ближнього свого як самого себе. Якби дуже добре відповів. Ісус говорить цьому законнику, що, що ти відповів правильно, роби це і житимеш. Живи цим словом, про яке ти говориш. І тоді, власне, після цього чуємо це питання, яке ставить законник: хто є моїм ближнім? Хто є моїм ближнім? Але це питання не було до кінця правильне. Ісус, можна сказати, в певному сенсі його виправляє потім, так? І якби коректу таку певну робить, так? Хоча він не говорить йому, що ти не до кінця якось правильно питаєш. Але робить цю таку, так, виправляє це питання, чи скеровує його трошки в іншу сторону, чи по-іншому його говорить, розповідаючи спочатку притчу. Так, притчу, про яку дуже добре знаємо, притчу, як, як один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон, як його побили розбійники, як ішов тією дорогою священик, який обминув його, як ішов тією дорогою також Левит, теж поглянув його, обминув. І як якийсь самарянин, який йшов тією дорогою, він змилосердився, він його забрав до, до однієї господи, заплатив кошти, щоб з ним зайнялися. Той, хто для юдейського народу, для єврея вважався, не вважався ближнім, вважався таким ворогом. Не належав він до категорії мій, мій ближній. Він не належав до цієї категорії. Він мій ближній. А тут Ісус якби показує, що власне ця людина, саме ця людина, проходячи, милосердиться, якби похиляється. І тоді Ісус також ставить це питання, але ставить його вже дещо по-іншому.
Він якби запитує, хто з цих трьох виявився ближнім тому, який потрапив в руки розбійника? Хто був ближнім для нього? Він якби хоче сказати цьому законнику, чи також змінити такий певний фокус, зосередження уваги на чомусь іншому. Тому що питання законника полягало в тому, хто є ближнім для мене. І в цьому питанню, питанні, можна сказати, в центрі був я. Хто є для мене ближнім? Хто заслуговує на те, щоб я його називав ближнім? Хто має, хто відноситься до цієї категорії ближніх? І, напевно, самаряни не відносилися до цієї категорії. Чи, можливо, якісь інші люди, так, які його скривдили, або яких він вважав, що не має права називатися ближнім. Але в цьому питанні якби було, можна сказати, підкреслене це слово «я», хто є моїм ближнім. А Ісус якби каже, в цьому, запитує потім в інший спосіб, хто був ближнім для цієї людини, чи хто є, для кого ти є ближнім, для кого ти є ближнім. Не запитуй, хто є моїм ближнім, але запитай, для кого я є ближнім. А я можу бути ближнім без винятку для всіх. Для, я стаю ближнім для всіх, коли, власне, милосерджуся над ними, коли похиляюся над ними, коли йду з допомогою. Я є, стаю ближнім. І тоді, можна сказати, це, цей фокус, так, це зосередженість в цього питання вже не є на мені, але є на іншій людині, на тому, хто, кого Бог дає на дорозі мого, ставить на дорозі, на моїй дорозі, на дорозі мого життя. І це не означає, що Ісус якось перекреслює потреби людини, тому що, так як і в цій заповіді є, так, що люби ближнього як себе самого, що кожен із нас якби потребує і цю люб... приймати любов, і дарувати любов, так? І, і бути ближнім для когось, щоб хтось, хтось милосердився над нами, але також і бути тим, хто милосердиться. Але Ісус якби хоче також, можна сказати, в такий парадоксальний спосіб показати, що, що насправді тоді ми віднаходимо якби і цю, цю також любов і Бога, чи тоді також наповняється наше, наше життя, коли ми даруємо, коли ми даруємо іншим себе, коли ми даруємо іншим своє милосердя, коли ми даруємо самого себе, стаємо даром для, для Господа і для інших. Хто є ближнім Для кого ти є ближнім, для кого ти можеш бути ближнім. Господь також і нас запрошує до того, щоб ми, входячи теж в цей тиждень милосердя, якось задумувалися над тим, в який спосіб Господь мене сьогодні теж запрошує до того, щоб бути ближнім для іншої людини. Можна сказати, в певний спосіб, що так як і в Святому Письмі чуємо, з одного боку таке правило, що не роби комусь те, чого, що тобі не любить, так? Не роби комусь якогось зла, якого ти не хотів би досвідчити, хотіла би досвідчити. Але Ісус якби йде ще далі, йде ще далі і каже, роби іншій людині те, що ти би хотів, щоби отримувати, щоби тобі також робили. Ти, ти роби, ти перший роби, ти будь ближнім для когось, не очікуючи, щоби хтось був ближнім для тебе. А тоді, насправді, також і в твоєму серці сповниться те прагнення, яке і ти маєш, прагнення, щоб інший був ближнім для тебе. Нехай Божа благодать дає нам ці сили і на початку, власне, цього тижня милосердя, також протягом нашого життя мати це серце милосердне, яке ми бачимо сьогодні в милосердному самарянину, самарянину, який є також таким символом і Ісуса, який розповідає цю притчу, але він також, його можемо віднайти в цьому самарянину, який, який приходить до нас, який лікує наші рани, який нас підтримує, який проявляє своє милосердя до, до нас і цього нас хоче вчити. Амінь.